Одним з факторів, який дуже сильно впливає на те, скільки буде коштувати заміна даху на вашому будинку, це є доступ до вашої території. І ось що я маю на увазі. Як бачите, я зараз стою на вулиці перед будинком, це є територія міста, а будинок заді мене, напевно, сто feet де знаходиться. Коли будується дах, то потрібно провести сюди будівельні матеріали, це зазвичай дві або три палети. І кожна палета важить, напевно, тонну або півтори, в залежності від матеріалу, який ви вибрали. Якщо компанія, яка провозить будівельні матеріали, приїжджає сюди, у них є величезний кран, і вони часом можуть подати будівельні матеріали прямо на ваш дах. Але це можливо тільки тоді, коли доступ між де кран стоїть і вашим будинком нічим не переривається. В цьому випадку ми цього робити не змогли, тому що, як бачите, заді мене дуже багато дерев, і кран не може оперувати тоді, коли є дерева між публічною вулицею і між вашим будинком. Також вони не можуть працювати тоді, коли є близько якісь power lines, лінії електропередач. Тому якщо ви дивитеся на свій будинок і бачите, що у вас навколо будинку є дуже багато дерев, і між вами і вашою вулицею, територією міста є велика відстань, більше ніж п'ятдесят feet, то це, напевно, що означає, що ціна вашого даху буде статистично доларів на триста, чотириста чи п'ятсот більша, в залежності від розміру даху, ніж дах вашого сусіда, якщо в нього є driveway, який йде прямо до хати і жодного дерева немає.